Професіональна футбольна ліга представляє матч п'ятнадцятого туру чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги А. Сьогодні ми будемо стежити за протистоянням між футбольним клубом «Поділля» та футбольним клубом «Хуст». Вітаю вас, шановні глядачі. Ну і якщо говорити про о, математику цього протистояння, зустріч сусідів по турнірній таблиці, Поділля на восьмій сходинці з тринадцятьма очками. Однак Нива, що йде сходинку вище, зіграла на матч більше. Відповідно, у випадку перемоги сьогодні Поділля має змогу зрівнятися із Нивою за заліковими очками. Хуст іде сходинку нижче за хмельничан і, відповідно, у випадку перемоги має змогу Поділля випередити одинадцять очок у команди Володимира Циткіна. Зрозуміло, що з турнірної точки зору можна чекати, звісно, прогресу, і очевидно, що обидві команди прагнуть до цього прогресу, що обидві команди прагнуть до покращення свого турнірного становища. Можна сказати про історію протистоянь цих команд. Лише одна зустріч відбулася між Поділлям і Хустом, і перемогу у ній святкували сьогоднішні гості. Перемога була з рахунком два один на їхню користь, тож про певний реванш, я думаю, теж є сенс говорити, про намір Поділля цю ситуацію, ну, історичну виправити і піти далі. У білих кольорах гратиме сьогодні футбольний клуб «Поділля». Задоя буде виконувати подачу з кутового, поруч є партнер, але Задоя відповідає за більшість стандартів Поділля. Навіс. Нема удару. Ось зараз і удар! І м'яч у сітці воріт. Це один нуль на шостій хвилині. Поділля відкриває рахунок у протистоянні. Вдається забити. Ефектне святкування. Привіт до Едінсона Кавані. Максим Войтіховський відзначається голом один нуль. Забули, забули, звісно. Так, це чистий гол. Тим більше лайнсвумен була в чіткій позиції для того, аби бачити периметр зони. Войтіховський. Непогане продовження. І знову через два на третього вихід. Удар по воротах небезпечний, але м'яч проходить повз. Дуже непоганий розіграш. Ну і можна говорити, як довірно загалом розігрували. Задоя. В діагоналях. Здавалося, що пройде. В принципі, <laughs> проходить. Ще передача. Класний пас, удар в дотик, сейв воротаря, добивання. І ще один сейв. Ігор Левченко двічі рятує команду. Прекрасна передача була зараз. Це гольовий момент однозначно. Вишукана атака. Реально дуже красиво все зробили.
Задоя пробиває і забиває Задоя. два нуль. Рахунок два нуль у цьому матчі. Ну а що я казав? Чом би не пробити? Задоя пробиває по воротах. Левченко погано підготувався до цього стандарту. Подача. Удар по воротах дуже небезпечний. Левченко рятує команду. Ну, я вам скажу, Левченко припустився помилки під час другого голу Задоя, але вже двічі врятував команду від дуже-дуже і дуже небезпечних ударів. сорок перша хвилина, наближається до завершення перший тайм. Хороше забігання через лівий фланг. Удар не дуже хороший. Але я би тут говорив про те, що зону провалили на правому фланзі захисту господарі поля. Ну, я думаю, що мало хто може сказати, що такий проміжний підсумок цього протистояння, такий підсумок першого тайму несправедливий. Мені здається, абсолютно логічний. Завершується перший тайм. Ми з вами у Хмельницькому на стадіоні Поділля і будемо стежити за другим таймом матчу п'ятнадцятого туру Першої ліги України між Поділлям і Хустом. Забиває Поділля третій гол. Тим часом Божинар забиває втретє. На п'ятдесят сьомій хвилині Поділля збільшує свою перевагу. Войтіховський чудово зіграв у цьому епізоді. Оробець блискуче прострелив, ну і прекрасно відкрився у темп цієї атаки Божинар. В атаці Баник. Подає Баник, є удар по воротах. Небезпечно було зараз. Зараз насправді загрозливо. Прострільна передача, можливість для завершення. Є удар по воротах. чотири нуль. чотири нуль. Поділля забиває четвертий гол у ворота Хуста. Дивимося ще раз. Ну, подумалося, що можна продовжувати розіграш пасом далі ширше ліворуч, що там є адреса. Але Прихна вирішив бити сам, ну і був правий, забиває він гол. Подача. Можливість для того, аби забити бодай гол у відповідь була у Хуста, але Непогода врятує. От зараз у ці хвилини два супермоменти мали гості. Розібралися голкіпери з захисниками. Дивимося ще раз. І ще добивання, м'яч у сітці воріт. Таки чотири один. Таки вдається Хусту один м'яч забити. Таки вдається один м'яч відіграти. Кавері на розіграші стандарту, після чого і буде завершено цей поєдинок. Поділля здобуває сьогодні три очки і покращує своє турнірне становище. Як я вже говорив, випереджають вони команду, що йшла вище. Поділля на сьомій позиції опиняється із шістнадцятьма очками, випереджаючи Ниву з Тернополя. Дякую вам за увагу, шановні глядачі. Матч завершився з рахунком чотири один.